Ці речі продовжать ресурс вашого двигуна майже вдвічі. І в цьому відео я охоче вам про ці всі речі розкажу. З вас підписка, лайк, і ми починаємо. Перше, люди, я вас просто благаю, не нехтуйте прогріванням двигуна вашої машини. Неважливо, літо це чи зима. Коли ви запускаєте двигун, дайте банально 2 хвилинки, якщо це літо, мастилу хоча б розійтись по самому двигуну. Якщо це зима, хоча б 5 хвилин. А після того потихеньку починайте рух. Проте багато хто або взагалі не прогріває двигун, а потім чому в мене пробіг 220 і вклинило. Або а от завод-виробник каже, що не треба прогрівати. Так, звісно, адже це все гарантійний термін. Прогрівайте ви його, не прогрівайте. 100-150 тисяч кілометрів будь-який двигун від'їздить. З горем пополам, але від'їздить. Але в нас машини віком старші навіть там за 5 років мають пробіги за 120, за 150 тисяч кілометрів, і їх потрібно прогрівати. Але не потрібно тарабанити двигуном на місці 15 хвилин, а потім газ на всі гроші. Як потрібно літку і взимку прогрівати двигун? Показую наглядно. Тут все по класиці. Запускаємо двигун. Запустили. Все супер. І тепер стоїмо 2 хвилини, якщо це літо. Після того включаємо драйв, або в кого механіка перша передача, і потихеньку, не вище ніж 1500-1700 обертів, починаємо рух. Якщо це зима, постояли хоча б 5 хвилин і знов потихеньку починаємо рушати. Зрозуміли? Слава Богу. І зрозумійте одне, неважливо, наскільки сучасний у вас двигун, всі вони мають попрацювати хоча б 2 хвилинки, щоб банально мастило прокачалося і дійшло до кожної ділянки вашого двигуна. Фізику не обманете, як не пробуйте. Народ, хочу до вас звернутися, до всіх тих, хто шукає собі автомобіль і думає, чи перевірити його перед купівлею. І саме для таких хочу вам порекомендувати місце, де ви можете перевірити всю історію авто, починаючи від пробігу і закінчуючи його пошкодженнями. Чи не була вона там, де були стихійні лиха? Можливо, вона таксувала. Це все варто перевірити. Ну, якщо вже геть нічого не знайдете, вони повернуть вам витрачені кредити. Вводьте в пошуку ВІН-код автомобіля, який вас цікавить, а також мій промокод topavto, який дасть вам знижку 20%. А посилання, як завжди, в описі під цим відео. Наступний пункт. Не нехтуйте інтервалом заміни двигунної оливи, але це не раз в 10 тисяч, ні в якому разі. Зараз я вам розкажу те, що вас по-справжньому здивує. Недавно було дослідження ефективності двигунної оливи, тобто, коли її властивість, в'язкість повністю зникає. І знаєте, до чого вони дійшли? А дійшли вони до того, що після 8 тисяч кілометрів, яка б не була якісна, дорога ця олива, її властивості зникають більш ніж на 90%. Тобто вона вже толком не захищає і добре не змащує ваш двигун після 8 тисяч кілометрів. А тепер, після того, як ви проїздили раз в 10 тисяч, крім тих наїжджених 10 тисячах, ви ще й стояли на місці, Прогрівали двигун, якщо ви знаєте, як правильно експлуатувати машину, ви ще стояли в заторах, на світлофорах і по мотогодинах ви можете перепрацювати навіть вдвічі, і це суттєво зменшує ресурс вашого двигуна. Тому скорочуйте інтервал до 7,5 тисяч і буде вам щастя, повірте, ресурс збільшиться набагато. Третій пункт. Ретельно вибирайте двигунну оливу, яка підходить саме вашому двигуну. Але не промотуйте цей пункт і не думайте, я і так знаю. Послухайте, раптом почуєте щось нове. Це важливо. Багато хто думає, як? Куплю собі 5В30, бо багато друзів лиють 5В30, фірму я візьму там, не знаю, Титан чи ще якусь, і буде супер. Але на тому не можна зупинятися. Важлива не тільки в'язкість і фірма на оригінальність. Важливий допуск. Зараз покажу. Дивіться, це є не реклама, я навіть закрию бренд. Ось де є цей допуск. Прошу подивіться. Ось. АЦЕА С3. Це є дуже важливий нюанс. Це є допуск оливи конкретно під ваш двигун, під його технічні властивості і особливості. Повірте, я знаю не одну людину, яка поклала мотор, навіть дуже витривалий, на пробізі 270-290 тисяч, а потім виявляється, що весь час, ну принаймні за весь час володіння цим авто з цим двигуном, він лив оливу, яка категорично не підходить по допусках в його двигун. Тому вчитуйтеся, дивіться, який допуск оливи під ваш двигун, і купуйте правильну оливу і збільшуйте ресурс свого двигуна. Наступне, ні для кого не є секретом, що сучасні двигуни, що дизельні, що бензинові, не є такі надійні, як були колись. Все тому причини – екологія і турбіни. Турбіни зараз скрізь. Якщо раніше турбіни були лише на дизелях, здебільшого, то зараз і на бензинки, що 1,4, що 1,2, що 3 літри. Поголовно майже всюди турбіни. І за рахунок цих турбін двигуни завжди працюють на високому навантаженні, тому вони і менш надійні, тому що вони завжди працюють на високих обертах. Відповідно, вони є дуже гарячі і дуже важливо слідкувати за температурним діапазоном вашого двигуна. І справа стосується не тільки охолодження самого двигуна за допомогою рідин, а саме повітряного охолодження. До чого я веду? Регулярно, раз в рік, я особисто рекомендую промивати радіатори, щоб ні по місту, ні по трасі вашому авто не бракло кисню. Це і коштує недорого, і по часу не займає цілий день чи тиждень. Ви приїхали 2-3 годинки, навіть як треба розбирати півмашини, до 2 годин вам все промили, поставили назад і ви катаєтеся спокійно. Це також дуже важливий сегмент в плані продовження ресурсу життя вашого авто, а особливо двигуна. І останнє – екологія. ЄГР, каталізатори, сажові фільтри. І це все так сильно лякає тих, хто хоче купити собі дизельну машину.
Ось що з цим треба робити і чи вбиває це машину, розповім. Щодо каталізаторів. При нормальному обслуговуванні, при нормальному паливі, при нормальній оливі в бензинових машинах каталізатор служить понад 300 тисяч. Потім він не має плавитися, відшаровуватися, він хіба просто буде працювати менш ефективно, вилізе помилка і далі робите, що хочете. Хочете – міняєте каталізатор, хочете – його вистукуєте. Як вам пасує, то вже на вашій совісті і на ваш розсуд. Але з дизельними машинами там все набагато складніше. Окрім каталізатору, в нас ще є сажовий фільтр, в нас ще є ЄГР, і це все дуже сильно коксується, особливо якщо ви катаєтеся в місті. І багато хто нічого з цим не робить. Вирізав сажу і поїхав. А якщо сажа є, не буду до того лізти. Пояснюю, якщо у вас дизельна машина, вам потрібно чистити раз в 70-100 тисяч кілометрів, якщо ви катаєтесь по місту, і раз в 100-150 тисяч кілометрів, якщо ви катаєтесь по трасі, впускний колектор, тому що він повністю забивається сажею. І з ось такого простора там може бути малесенька дирочка, яку навіть викруткою не проб'єте. І цей весь простір має бути для повітря, яке має заходити. А з цього простору може лишитися просто легесенька, як 5 копійок дирочка. Чи страждає від цього двигун? Звісно, що так, тому це все треба від сажі ретельно прочищати. І на перший погляд, Юр, та то треба раз в 100 тисяч, я ще буду їздити. Питання, а ви знаєте, чи це робили до вас? Ви ж свою машину взяли на пробізі якому? Якщо машина відносно нова, окей, пробіг 50 тисяч, не лізьте. Чи багато таких, хто бере собі машину з пробігом 50 тисяч? Зазвичай беруть 70, 120, 200, 250. І на кожному з цих пробігів, особливо на дизельній машині, треба чистити від сажі впускний колектор. Заодно чистка ЄГРу, заміна прокладки під ЄГР. І ця вся процедура не буде коштувати так дорого, в районі 200-250 доларів зі всім, з роботою, з прочисткою. Але ресурс як мінімум подвоїться, і з екологією проблем буде значно менше. В цьому відео я старався вам викласти максимально інформації про те, як ви можете продовжити життя своєму авто. І щиро сподіваюся, що воно було для вас цікаве і пізнавальне. До зустрічі в наступних відео!